Запустити.
Ой, я забув, що Igor, я ж не спитав даже, чи Igor готовий.
А, все добре, вже все добре. Якщо б не було добре, я б не, за- не нажав готовий.
Понял?
Е,
О, хорошо, нормально. Куда, на це?
Афі.
Хтось зараз буде получати.
Афі. Афі, Афі.
На, на це. На.
А що у них були? Куча, куча об'єктів, по-моєму, у них було.
На це.
На це прийнято.
Да.
Який класний тепловізор. Все видно, прям піздець.
А він тобі тут особо й не надо. Чи ти за дрон?
Та його немає на Леопарді. І це як УДшка. Тільки П Н В.
Проїхав там танк. два, три, два, два, сімдесят дев'ять.
Мгм.
Наче як їде.
На це, на це дивись, ми їдемо на це, Igor.
Ні. Там, там Б Т один.
Дивись на це.
О, Б Т, Б
Б Т?
О.
Т один, це Б Т п'ять?
Блять. Б Т один, блять, і в них вилетів цей дрон звідти.
А, В Т, е,
А, це я понял.
І зенітка в них.
В Т, В Т, так.
Де їхній дрон, я не бачу.
На це тут нікого ти не бачив?
На це у них в'їхав дрон точно, танку не бачив.
Я чую їхній дрон, але ніхуя не бачу. Він зараз до мене прилетить, і це буде жопа.
Так в, в нашій грі немає F P V.
Десь там.
Що, дрон наді мною.
Так.
Клас.
Пробуй збивай.
Та він прям наді мною, я його тепер не доб'ю, блядь. Це піздець.
Там враг чи ко- що ти?
Ні, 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 ні. Сказав би.
Дрон, да?
Блін. Арти вже накидали. А мені кажется, надо сейчас, пацани, не проезжать туда до них, а возвращаться назад на свої позиції, вони сейчас самі будуть лізти.
Да, їх, їхній дрон світить, а наш, нашого дрона нема.
О, а, о, откуда, откуда колесо стрельнуло?
Розміняв, розміняв.
Били, били.
Блін, жалко, конечно, що мі...
Клас три П Н? А це який Б Р вообще?
дев'ять нуль.
Дрон, Валера, дрон усьо надо мною, чуєш? На метки. Ось, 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 дивись.
Так він надо мною.
Ось він, ось.
Ну, він надо мною все літає. Що я...
Так, так збиво. А чо ти його збити, що ли, не можеш?
Він прям надо мною, я йому ніхуя не можу зробити, бо я попав по ньому.
Не надто близько, да, там протифази не будуть.
М.
Вони зводяться з двохсот метрів.
Ну, у них двоє сидять ще на парашутах.
Ну, точно, а. Ні, так, один на парашуті. Один мертвий.
Ні, двоє.
Біля мене
Ага.
До речі, ми з ними вже грали.
чувак.
А що?
Біля мене суд.
Да, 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 не там він вообще був.
Та я ж.
Він аж фіг зна де.
А де?
Ой, блін, Igor, ти, якщо не уверений, лучше. Він фіг зна де внизу стояв.
Так я кажу, що він де. Так в тій стороні, я ж тобі не скажу точно мітку.
Дімон, лети за нормальними тоді подвесами, раз ти це взяв. Я не знаю, зачем ти взяв скімітара. Давай.
О, есть, вибило, наконец-то.
У них вони об'їхали вже на, на, на наш респ, типа.
Там Б Т один ще один був в об'їзді, я цього вбив.
Ти убив этого двісті сімдесят дев'ятого?
Да, да.
Угу. Дивіться акуратно.
П Т один летить цього, блядь.
Блін, а дрона нема, да, у нас, короче?
Не.
Ні, дрона нема.
Блін.
Вісім розхуярую, блядь. Звідки?
Він мене чекав.
Вони ждуть, вони, вони просто зайняли позиції і, і ждуть.
На, тра... на трасі.
На трасі?
Да.
Ну, а ми ждем Діму. Нам не надо нікуди їхати, надо ждать Діму.
Ну, зенітка.
Понятно, що Сеня.
Я думав, до Ігоря перекинуся.
От
Не, не, я, я, я,
Ближче, ближче тебе.
наоборот, Ігор
я нормально, чуваки.
Дивись, дивись, дивись акуратно, він тут може бути не один, цей луноход.
Ну так тут БТшка з ним перша їхала така. Б Т один,
Ти,
А постав метку на
блядь.
ти так виїжджаєш дуже, блін, акуратно.
карті, де вона конкретно була.
Чуєш, стань поки в камні тут, поки не те саме. Щоб за камнями подивитися можна було.
Ракета нашу?
Раз дрона нема.
Ракета. Ні, не надо.
О, я бачу зенітку їхню.
Тур, вертушка, вертушка.
Що то летить, пацани? Що? Летить вертушка, вертушка.
Вертольот. Сука. Його не видно нахуй не було.
Так.
Піздець.
І ще птур.
Як назло.
Летить по таму, по таму летить. Igor, Igor, по тобі.
Долетів я до літа їхнього вертольотного авіації.
Блін, вилетіли б, вилетіли б ми на, на вертик, у нас би збили, отам би сразу, моментально причому. Дімон, ти вилітаєш?
Так. Я реально ї-
Я б став.
Прям над картою.
Капець, він уже всіх, всіх розмолотив.
А, ні.
Він поняв, що я розвернувся, він до, до, до останнього чекав на парашуті, ніфіга собі.
Ну так я ж скажу, у них сидить. А, так у нас вся команда вже здохла. Сука.
А, вже всіх нема, да?
Ну, там, ні, осталось пару танків. Два танка і льотка.
Де ця вертушка?
А.
Та прям над вами.
Полетів на Б.
Наді мною десь.
Не, він уже туди полетів. Отут танк їде. Е, метка.
Ай, блядь, охеренно.
Та як же ж так, та ну ё-моё.
Це четверка, да?
А у них уже поїхав колесник.
На В Т.
Якщо є шанс забрати зенітку, то шанси є.
Та який? У нас одна наземка, п'ятдесят п'ятка, що, який? У них ще куча, у них ще куча типів.
А, там вже нема?
Уже нема.
Поняв.
Хоч якась інфа, хто там убив останнього? Хто і звідки?
О, та оцей же ж.
Китаєць мене вбив об'їжджаючий з правої, з правої сторони.
Ага. Справа з краю, получается. За точкою А, получается, чи де?
Да-да-да, він вже при- приїжджав до нашої правої респавна.
Стой, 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 стой! Леон, дивись, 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 дивись. Лево, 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 дивись, лево.
На часом.
Прям лево, за камнями. Подивись лево, де воно на точці Б.
Бачу.
Мгм. Він уже на тебе дивиться.
І він тебе теж бачить.
Можна метку орієнтовно?
Та ось на точці Б прям стоїть.
На Б, на Б, захватує Б.
Тобі вертольот надо збити, Діма, а не то саме. Ну, или так, да. Зенітка стоїть перед тобою. Дімон, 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 уходь, уходь! Уходь, Діма, уходь!
А,
Та
Пизда, Дімі.
а...
забей ты на ту ракету, ну ты хотя бы раз послушай.
Да-да-да.
Все, ти один.
Дай я без казни.
Та там.
Осечка.
Ай, бля.
Та ладно.
Зачем ти взяв цей самоліт, чуєш? Я не понимаю. Всі на танках, бере самоліт.
Так.
Що так? Ну ти політав, ну.
У нього британців немає нічого іншого просто.
Так а зачем британці брать?
Да, у бриті там просто нічого нема нормального.
Зачем вони британці? У Діми куча другої техніки. Дрон провтикали, вертушку провтикали.
В тому то й прикол, що я долетів до їхнього вертольотного респу, він просто поняв, що я полетів.
Він сидів, він сидів на.
Да, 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 да. Можна реально взяти вазона. Не?
Та який вазон без хрін?
Діма, ти видум... Извини, ти видумаєш якусь херь, чесно. Візьми Б Т п'ять і катайся на ньому, ну серйозно.
<laughs>